Ось така у мене оснастка. Зелений поплавець з гачком. І зараз покажу насадку. У мене два гачка і грузом 70 грам. Ось наживка, на яку я ловлю. Це лиманський хробак. Ось так повинно бути. Жало потрібно прятати. Ну і колір поплавка. Хтось любить яркі. Я люблю ось такі зелені. Ну що, закинув я два фідера. Два тора до 120 грам. Тут Modus катушка стоїть з шнуром. А тут Ryobi Virtus. Virtus Feeder. А тут Carpo на ската. Вудилище і катушка. А там у мене жилка, тому що якщо скат клює, це дуже сильна риба. Потрібно, ну, його зупиняти. Сюди. Невеличка. Ось така. Ну що, перша є. Ну що, будемо виключати. Ось наша оснастка. І будемо закидати. Закидаю я, ну так, метрів 70, мабуть, 80. Дуже сильний вітер, він заважає, прям дуже сильний. І будемо очікувати зараз клювання. Поплавочки зразу встають. Покльовки не часті, але є. Не встигаю я записувати вам клювання. Ось така гарнюся клюнула. Форсувати тут не треба зовсім.
Дуже багато часу уходить на те, щоб поміняти наживку, зняти всі водорослі. Але коли стая підходить, майже зразу на одну-дві вудочки клює. Так, ну, 15-20 хвилин чекаю і потім щось клює. Але сьогодні гарний кльов. Кефаль то дуже-дуже хитра риба. Дуже. Гарнюська.
Давай заново. Яка гарна.
На гачку. Гарнюся. Що, сонечко вже сіло. Десь за хвилин так за 10, як сонечко сіло, кльов взагалі пропав. Тільки хробака міняю час від часу. Так, міняю локації, міняю дистанцію, нічого немає. Щось пробує, потрішки пробує. О, мабуть, є. Мабуть, є і гарно.
Ну що? Тихо, тихо, тихо. Ну що, сонечко сіло, півгодинки вже кльово як немає. Інколи до цього брало, зараз зовсім відрізало все. Не знаю, з чим це пов'язано, може сонечко їй більше подобається, може ще якась. Думав, може вона близенько стоїть, але ні. Буду збиратися свої снасті. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі. Всім пока!